Всім привіт! Сьогодні друге грудня двадцять другого року, двісті вісімдесят другий день нападу Росії на Україну. Сьогодні я приїхав до себе на таке невеличке поле, два гектара. Тут я посіяв цю цьогорічну люцерочку, скосив її вже два рази, приїхав, подивився, що вона в мене вже така виросла дебеленька. Думав підкашувати корівкам зеленою, але такий великий об'єм, щось перехотілося. У нас обіцяють морози. Я планую її скосити, щоб вона підмерзла, висохла на морозах. І загнати її в тючки такі невеличкі. І буду кормити перш, першочергово скормлю. Буду косити Ю М З та косілка-плющилка Кун. Ну, подивимося, що вийде. Якби в мене був кір, я би це все пустив би на сінаж, там на сілос, ну поки ще нема в мене такого обладнання, но в наступному році будемо кіром працювати, мабуть, якщо доживемо. Так.